І так, привіт. У нас сьогодні на приготуванні ось такий набір фондю.
Папа.
Так? Так. Дуже багато інструкцій на китайській мові.
Це що?
Так. І значить, що? Перший step. Значить,
Клубника.
так. Перше треба вирізати все. Давай, я зараз ножниці візьму, будемо допомагати тобі.
Сюди ми ще сюди набираємо.
Так, що ти вирізала?
Давай, я зробила клубнику.
Угу. Так.
Давай беремо червону клубничку. Ось така у нас. Така.
Угу. Полуничку, так?
Так.
Так, значить, спочатку треба взяти воду, налити. У нас же є спеціальна піпетка для води, так?
Так. Ось вона.
Так, і у нас є ось такий мідзюрка на скільки?
Трись.
На 3 мл. От, і ми будемо наливати. А, і тут якраз 3 мл в ці 3 мл. Ось в цьому лоточку.
Пап, треба спершу.
Так, все, наливай воду все. Все. Спочатку вода, а потім сипеться полуничка.
Що? Па, та тут нічого.
Так, то набереш воду.
Пап, я думала, ну ти вже набрав.
Ха-ха, ні.
Ми беремо сприщі і
Ну ще водичка, воно повна там не буде. Так, відкриваємо полуничку.
Все.
Так, все.
Папа, та не воду, сюди.
Ні, спочатку дивись, спочатку змішати це все
Папа.
водою і полуничкою, і потім зробити, залити формочки.
Спочатку все вирішити, потім налити воду, а потім...
Угу. Формочки.
Да. Пап, я сказав не воду, а сюди.
Угу.
Зараз будемо клубніка робити.
Так, давай.
Ну там не рисують.
Так, давай, що ми там сипемо?
Сипемо.
Ну, нам гусне.
А тепер
Ні, так, ще, почекай.
все, хватить, хватить.
Це трішки замале. Чи багато води ми налили.
А як пахне клубнікою.
Ось. Перший крок готовий. Ні, все достатньо. У нас, в принципі, виходить все як по інструкції. <laughs> Так. Ось, бачите?
Милося всі руки в банані.
Щоб ви не зробили таку саму помилку, як і ми. От, оце все вирізається і тоді викладається все, що полуничка, банан, кекс. От, все викладається на такі трикутнички, такі сектори.
Не робити, як ми робили.
А ми трішки правильно відкрили, і нас воно, бачите, трошки. Ну нічого, ми по аналогії зробимо, просто поставимо тарілочку і будемо туди все ставити. Угу. Угу. Так.
Давай.
Спочатку воду. Де водичка? У нас ємкість для води. От.
Баба, що треба? Сюди?
Угу. Так, від банану треба піти. Що зробити? Помити. Так, так.
Ага.
Тепер діло перемішати, іде в нас.
Рукою і перемішай.
Іде який колір. Колір почти такий, така чисто.
<laughs>
Все, що кекси роблять із чисто. Все роблять із чисто, і все таке м'яке. Ось що у нас. А то виключив телевізор.
Я, щоб не заважав.
Все все.
Що робити? Півдня, блін, що я буду? Лежати, а потім коли я буду?
Посипка гарна.
Два. Ну, там більше наливати не потрібно, все по інструкції.
Трішки вода намокла. Тільки тарілка трішки намокла. Я піду.
Візьму серветку витри.
Візьму серветку. І посмелося намокла.
Так. Ну, це не. Так, і тепер шоколад.
А ще треба ось так. Я поки палички викрию, у нас там палички.
Угу. Ти паличками можеш уже формочку.
А де палички?
Зараз знайдемо секунду.
Має.
Угу. Так, ось такі цікаві
Кекс готов.
зубочистки нам поклали в комплекті. Вигляді як бамбук.
Кекс готов. Ніка готова.
Банан готов. Маршмеллоу вже готові.
Так. На. Палички, діставай полуничку. А ми зараз будемо це ставити в мікрохвильовку. Угу.
Вмикай.
І рахуємо до. Давай подивимося. Вау!
Все.
Дивіться! Наш кекс підійшов. Шоколад заварився.
А клубника
І клубніка також. Вау, ну це <laughs> чесно, не знав, що таке могло бути.
чи приносить вкус. Не треба. Дивись на спорт якийсь, так?
Угу. Так, мама.
Все один.
Угу.
Поправимо. І таке у нас получилося.
Угу. А зараз будемо що робити?
Їсти!
<laughs> Так.
Так.
Так, мені можна щось взяти?
Так.
Ну, як тобі полуничка?
Смачна.
Так. А я хочу бананчик. Дивись, ти можеш. От так, вмокаємо в полуницю.
І посипку.
А, і присипку, да? <laughs> Диви, точно.
А я з'їм.
Ну, банану відчувається.
Я макну шоколад.
Давай.
Ой.
Він загус вже те, поки ми кашу їли.
Ну, давай ти.
Ого, у тебе справжнє фондю. Давай тобі допоможу, стій. Да. Сі. О, а, не.
І посипка.
Присипка.
Відчувається смак шоколада.
Давай ще по кексику з'їмо. М?
Давай. Я повністю без шоколад.
Ага.
Ой, ты куда? Тортик мой. И посыпку.
Угу.
М-м-м.
Не хочеш мій?
Бедный папа.
Мене смачніше повірте.
Нашої мами шашлик. Звісно, як смачніше. Ми тут експериментуємо китайську їжу.
А на другий день.
Я шоколад макаю снова.
Угу.
И посыпку.
Угу. О, і ще це не є. Так що ми наступне будемо замовляти? Піцу, бургери, суші.
Бургеры. Бургеры.
Може суші для мами?
Я бананчик спробую.
Не так.
Там є суші?
Так, є суші. Так що підписуйтесь на наш канал.
Всем пока.
Всім пока. Чекайте наступний випуск про бургери, піцу чи суші. Це буде сюрприз.
Да.
А що у нас тут?
Всем пока.